Ось і пролетіла вже третина фінального сезону бракованої партії, а я все не можу пожалітися на філерність серій. Дивина та й годі. Вітаю в джедайській Криївці, і це мій огляд п'ятої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Як я і передбачала, продовження німої сцени у фіналі минулої серії ми, на жаль, не побачили. Проте, звичайно ж, відчули напруження між Хрестом та іншими членами загону дев'яносто дев'ять. Це було неминуче, бо все те, що Хрест заподіяв своїм побратимам у першому сезоні, не могло пройти безслідно. Дивно було б очікувати, що мисливець та Громило розцілують на радощах блудного клона. Омега традиційно відіграє медіатора між ними, бо така ж вона є. В неї викликають дискомфорт будь-які конфлікти, а тому вона намагається повернути порозуміння та довіру в команду. Чудово, що автори повернули нас на засніжену планету, де Хрест перетворився з лояльного до імперії солдата на відступника. Саме тут він остаточно завершив шлях свого повернення в команду, який він розпочав з розстрілу імперського офіцера. До речі, пташка, що весь час кружляє над Хрестом, нагадала мені Мораї Асоки, яка символізує долю та вказує вірний шлях. Думаю, мисливця могло трохи шокувати те, що Хрест віддає шану полеглим клонам застави, яких він зневажав на початку шоу. Це ми знаємо, через що йому довелося пройти на цій планеті пліч-опліч зі звичайним клоном, а мисливець ні. І думаю, що ця сцена стала ще однією цеглинкою у відбудові стосунків між героями. Як і попередні, ця серія чудово поставлена. Загроза атаки відчувається в повітрі буквально з перших хвилин перебування героїв на поверхні планети. Ми не знаємо, чи це будуть імперці, що відслідкували загін дев'яносто дев'ять, чи якісь місцеві монстри. І разом зі зростанням зовнішньої загрози загострюється і конфлікт між Хрестом та мисливцем. І в момент, коли герої вже готові були вчепитися один одному в горлянку, їх атакував місцевий крижаний монстр. Ну які ж зоряні війни без чергової милої тваринки, яка мені нагадала і край дракона, і хробаків з дюни. І саме атака монстра стала тією розрядкою, яка необхідна була героям, особливо Хресту та мисливцю. Їм потрібно було знову відчути, як добре вони можуть працювати разом, як розуміють один одного з напівслова, як можуть довірити своє життя один одному. Це не означає, що напруга між ними повністю зникла, але те, що вони стали на шлях примирення, сумнівів не викликає. Радує, що автори продовжують дарувати нам змістовні серії, не тільки сповнені екшену, але й потрібні для розвитку сюжету та персонажів. Ми пересвідчилися, що центральною темою сезону наразі є порятунок клонів Стантісу. І цей епізод є черговою сходинкою до досягнення цієї мети. Мисливець Громило та Ехо впевнилися у вражаючій кількості клонів, які є жертвами експериментів доктора Гемлока, і остаточно пристали на заклик Омеги до їхнього звільнення. Серія мені сподобалась. Вона не була філерною і чудово показала розвиток наших героїв.
Зв'язок Омеги з Хрестом міцнішає, і я вчергове переконую, що в неї з ним найбільш партнерські стосунки, хоч він і назвав її дитиною. Але не на ту напав. Омега чудово пам'ятає, що вона старша за клонів загону дев'яносто дев'ять, про що вона із задоволенням Хресту нагадала. Мені все більше і більше подобається цей тандем. Він є непоганою заміною дуету Омеги та Теха. А як вам серія? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!